Зимнівської територіальної громади. Складено сорок п'ять адміністративних матеріалів. Також щодо співпраці, співпрацюю з також з сектором ювенальної превенції, спільно з ними здійснюємо виїзд по сім'ям С Д О, виявляємо адміністративних правопорушень щодо неповнолітніх осіб. Мною було виявлено та розкрито три кримінальні правопорушення, зокрема за статтею сто двадцять п'ять, статтею триста тридцять вісім та статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. На території Зимнівської територіальної громади перебуває семеро раніше судимих осіб за вчинення тяжких, особливо тяжких злочинів. Серед ці особи систематично перевіряються мною безпосередньо під час патрулювання. Серед семи цих осіб двох був адміністративний нагляд, він закінчився. Протягом адміністративного нагляду вони не вчиняли адміністративні правопорушення, а серед семи цих осіб одному було встановлено адміністративний нагляд повторно. Той Михайлечко Борис Березович. Працюємо разом з Державною прикордонною службою в діяльності С Б У. Щодо профілактики, дуже сильно, сильний нахил було зроблено профілактичні заходи в навчальних закладах, зокрема щодо вербування неповнолітніх осіб. Всі чули, всі знають. Здійснювали спільні виїзди, проводились профілактичні бесіди, показувалися ролики дітям і так далі. Перевірялися також власники зброї систематично, профілактики щодо домашнього насильства, шахрайства і так далі. Щодо проблематики громади, всі знають, старости, голови присутні, це перше порушення благоустрою і, напевно, неналежне дотримання домашніх тварин. Це саме більше, що можна, люди не, не чують, можна сказати так. Ну, також Д Т П і керування транспортним засобом неповнолітніх, мотоциклісти і так далі, травмують, не чують і проводять заходи систематично.
А яке порушення передбачено дитині, яка їздить на квадроциклі по дорогах, ну, там, по селі?
Ну, якщо дитина досягла шістнадцяти років, то батьки не судять.
Якщо малолітня дитина.
Батьки.
Є факт у вас?
Ну, не знаю, приїдь ввечері, подивіться.
Дивіться, дивіться за, за весь період, за весь період своєї служби я,
Восьма, дев'ята година, мотоцикл рожеве, що здається, кому.
я спіймав.
Кожен вечір, хтось літає, літає, кожен вечір.
Так, так. Кажу, за весь період служби, це як я на поліцейських громади, я зловив одного мотоцикліста. Одного.
Кожен вечір, восьма, дев'ята година,
А квадроцикли, а
Ні.
побутова
Ні.
квадроцикл, так само.
питання.
А їх просто нереально догнати.
А,
Я
Можете, можете купити мотоцикла офіцеру, і він буде доганяти ваші квадроцикли.
Просто вбивається тим.
Просто я знаю, хто приїзд, я чи я, чи я є.
Ну, щодо проблематики, це вважаю, створити комісії, спільні виїзди, виявлення порушень благоустрою, більше карати людей, які люди не чують. Старалися там.
Карати тих, хто не чують.
Тих, хто не чує.
А яка штраф за благоустрій?
триста сорок, але все одно це ж дохід громади. Я стараюсь там старших людей, там бабусь, звичайно.
Добре, питання.
Я б хотів такі побажання сказати, напевно, від депутатів, не від одного, і від жителів громади. Щоб я розумію, що це вплинути, то, що я скажу зараз, що це вплинути вам безпосередньо там на е, дуже важко. Там. Але все-таки треба говорити про ці речі, про це людоловство і так далі. І, і саме головне, як це відбувається. Ну, це жахливо. Сьогодні я сам був свідком, коли до Берези, ну, у нас там магазинчики, знаєте, де там, і туди три рази на день вони можуть заїжджати тим ближче. Якщо команда сидить, то вони не підходять навіть, бо, бо дехто вже, якщо на другій половині дня, то вже заряджений нормально, вони бачать, біжать за бусом, вже буса втікає. Коли хтось там один, то там вони його зразу починають брати. Як беруть? Люди біжать на дорогу. Я сам був свідком, чуть, чуть не жахливо. Просто людина, коли втікає, вона не звертає увагу, ні на автомобіль, ні на що. Вона перебігає дорогу, ті за ним біжать, там, добре, що він встигнув перебігти. А йде під машину. Ну це так неможливо так робити.
Я вас прекрасно.
Вчора та сама історія, там, ну, зловили. Чоловіка теж забрали, жителі Яковлів, там скільки він там буде воїном, я не знаю, для чого його було забирати і так далі. Якось про це треба просто, я не кажу, що ви маєте вплинути ситуацію, але що говорити про це треба, бо так не можна робити.
Мої вчителі регулярно привозять до школи і зі школи возять до
Централізовано.
Так, добре, немає більше. Ну, прохання побільше, бюджет більше бути в громаді. Профілактично спільно. Ну, благоустрій, звичайно, тут треба, щоб ви окремо приїжджали старосту, зробіть графік, старостам і по тим порушникам, бо їх дуже багато і дуже неприємно. Так, дякуємо за роботу. Прошу підтримати.
Баранюк. За. Боруцька. За. Вишня. За. Бойчук. Зелінська. Калуш. Козій. За. Павловський. Сахменко. За. Шпур.
За.
Юрчук. Яныш. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
тридцять п'яте про затвердження детального плану Території земельної ділянки. Так, увага. Хочеш.
Про затвердження детального плану території земельної ділянки. У нас прийшли громадські слухання, також це питання було розглянуто на комісії і пропонувалося винести на сесію, затвердити детальний план території земельної ділянки орієнтовною площею на сотка, що розташована за адресою вулиця Монастирська, десять, село Зимне Володимирського району Волинської області для будівництва та обслуговування закладів торгівлі. Визначити, що цей детальний план території є невід'ємною складовою частиною містобудівної генерального плану села Зимне Володимирського району Волинської області.
Прошу підтримати.
За що має бути себе в
Кажіть.
Це магазинчик, ларьок, так.
Та може ж де його?
То не той.
То не треба?
Це не то, ще є.
Баранюк.
Так.
Боручка. Вишняк. Бойчук. Зелінська. Галиш. Козій. Павловський. Сахменко. Заходська. Шпур.
За.
Юрчук. За. Яна. За. тринадцять за. Рішення прийнято.
Про затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства. Це питання розглядалося комісії, прошу підтримати його голосування. Це програма.
Суму скажу, скільки плануємо.
Ви її закону не порушите.
Давай на голосування.
Я ж ні, я, я, ви розумієте, що це програму мусить прописати. Ми будемо намагатися, щоб прийняти і виділити повну суму, але ми розуміємо, що більшість програм ми не спроможні, тому що програми не пише наше бажання, а є ще фінансові можливості.
Правильно. Коли?
Як свідчить практика, якщо є можливості, ми просто вносимо зміни і збільшуємо.
Житлово-комунальному маємо.
Добре, кажи. Так.
Ну, яка там сума?
шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят шість.
Боручка. Бойчук. Зелінська. Калиш. Козій. Павловський. Сахменко. Шпур.
За.
Юрчук. Яш. тринадцять за. Рішення прийнято.
тридцять восьме про затвердження програми управління відходами по Зимнівській сільській раді. Та сама історія. Прошу.
Зараз закінчиться програма, треба продовжити її на п'ять років, до тридцятого року.
Так.
Баранюк.
За.
Борушка. Вишня. Бойчук. Зелінська. Калиш. Козій. Павловський. Сахменко. Шпур.
За.
Юрчук. Януш. За. тринадцять за. Рішення прийнято.
Сергій Петрович.
Виходить шість місяців.
А яке це питання?
тридцять дев'ять.
У двадцять п'ятому році закінчується програма, відповідно до вимог двадцять шостий тридцять рік пропонується затвердити програму, а саме передбачені заходи в галузі охорони здоров'я, що, що стосується забезпечення соціальними медикаментами, забезпечення е, виробами медичного призначення, забезпечення е, ремонт, реконструкція амбулаторій е, і так далі, докупівля обладнання, фінансування енергоносіїв, тобто ці заходи, які відповідно, скажімо так,
Ага.
Ну, але ви маєте на увазі по закінченню діючої програми, мусите звідти.
передбачені. Я готовий.
Прошу, що немає зауважень?
Баранюк, Боруцька, Вишняк, Войчук, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Сихоцька, за, Шпур,
За.
За.
Юрчук, Януш, за. То що?
Про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування у Зимнівській сільській раді на двадцять шосте тридцяте роки.
Також діюча програма закінчується в двадцять п'ятому. Пропоную програму на двадцять шосте тридцяте роки. Хочу так коротенько сказати, проаналізована сума на програму загальна на п'ять років шістсот двадцять дві тисячі сімсот. Щодо по роках, то двадцять шостий рік плануємо це п'ятнадцять тисяч, двадцять сьомий також сто п'ятнадцять, двадцять восьмий сто двадцять одна двісті, двадцять дев'ятий сто тридцять п'ять двісті, тридцятий сто тридцять шість триста.
Немає заперечень.
Заходи. Якщо там.
Всі ж до комісії.
Так. Баранюк, Боруцька, Вишняк, Бойчук, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Шпур,
За.
За.
Юрчук, Януш. тринадцять за, рішення прийнято.
Про затвердження програми забезпечення прав дітей та їх соціального захисту всебічного розвитку. До комісії розглянулося.
Да.
Зауваження буде?
Програма діюча.
Зауваження буде? Немає заперечень. Прошу.
Фінансування програми на п'ять років становить мільйон шістдесят дві тисячі шістсот сімдесят гривень.
Дякую.
Баранюк, Боруцька, Вишняк, Бойчук, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Шпур,
Так.
За.
Юрчук, Януш, за. тринадцять за.
сорок друге питання про надання про затвердження програми оздоровлення захисників дітей програми.
Е, Програма теж є діючою, продовжуємо на п'ять років, загальна е, сума програми два мільйони. Е, Відповідно по заходах, це в основному на придбання путівок, на оздоровлення, відпочинок дітей пільгових категорій.
Немає заперечень? Прошу підтримати.
Програма теж фінансується кожного року, Ну, хоч, хоч трошки щось. Баранюк, Боруцька, Вишняк, Войтюк, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Шпур,
За. За.
За.
Юрчук, Януш, тринадцять за. Рішення прийнято.
Про затвердження програми «Оборона дитина Зимнівської сільської ради двадцять шостий тридцятий роки.
Е, Програма теж діюча, загальна сума програми п'ятсот тридцять тисяч, е, і кошти виділяються на е, відзначення дітей, е, обдарованих стипендія сільського голови.
Тобто у нас зараз дві тисячі на, на
Так, на одну дитину в розрахунку дві тисячі.
Врахували це мою пропозицію?
Так.
Прошу підтримати.
Добре. Баранюк, Боруцька, Вишняк, Войтюк, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Шпур,
За. За.
За.
Юрчук, Януш, тринадцять за.
Про затвердження програми «Шкільний автобус Зимнівської сільської ради».
Е, Дана програма діюча, е, продовжуємо тільки на два роки. Відповідно, е, закладаємо, що, е, плануємо закласти суму сто тисяч е, на два роки в зв'язку з тим, що надалі вважаємо, що у нас не буде потреби укладати договори з перевізниками на відшкодування, адже е, зможемо забезпечити довезення шкільним автобусом.
Прошу.
Баранюк, Боруцька, За.
За.
Вишняк, Войтюк, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Шпур, Юрчук, Януш, тринадцять за.
За. Про затвердження переліку соціальних послуг, що надаються комунальному підприємству Центр надання соціальних послуг.
Відповідно до визначення оцінки потреб громади соціальних послуг, це комерційний центр надання соціальних послуг буде надавати дві нові соціальні послуги: це догляд для дітей з інвалідністю і догляд цілодобовий за плату. Тому пропоную затвердити перелік соціальних послуг у новій редакції.
Прошу підтримати.
Ну так, на комісії розглядали.
Так.
Це сорок шосте питання, так?
Да, да.
Добре. Баранюк, Боруцька, Вишняк, Войтюк, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Шпур,
За. За.
За.
Юрчук, Януш, тринадцять за. Рішення прийнято.
сорок сьоме питання для дозволу на Про над- Про затвердження порядку надання транспортної послуги соціальне таксі.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році держава надала нашій громаді спеціалізований транспорт, який надає послугу соціальне таксі. І згідно закону про соціальні послуги, кожна соціальна послуга надається відповідно до доходу. Тому затверджуємо положення надання соціальної послуги і незалежно від доходу отримувача соціальних послуг, дана послуга буде надаватися безкоштовно такій категорії осіб, а саме особам з інвалідністю першої та другої було.
На комісії було вона? Прошу підтримати. Там е, весь перелік, який передбачено законодавством.
Баранюк, Боруцька, Вишня, Войтюк, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Левко,
За. За.
Так.
Юрчук, Януш. тринадцять за. Рішення.
сорок восьме надання про внесення змін в рішення Зимнівської сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження тарифів для надання платних або безоплатних платних соціальних послуг комунальним комерційним підприємством Центр надання соціальних послуг.
У зв'язку з впровадженням нової послуги цілодобового догляду затверджуємо тариф надання даної послуги, який становить шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень сорок копійок в місяць. Це платно.
Плат- Платники, які будуть потім проходити нас, будуть платити. Дуже багато бажаючих. шістнадцять тисяч в місяць. Ну, значить, вони можуть. Немає заперечень?
Немає.
Прошу підтримати.
Так, Баранюк, Боруцька, Вишня, Бойчук, Зелінська, Калиш,
Так.
Фото?
Козій, Павловський, Сахменко, Шпур,
Я робила.
Так.
Юрчук, Януш, тринадцять за. Рішення прийнято.
сорок дев'яте про встановлення режиму роботи та проведення штатних розписів закладів дошкільної освіти.
Відповідно до нового закону про дошкільну освіту, який вступив в дію з першого січня двадцять п'ятого року, а також наказу Міністерства освіти і науки від дванадцятого червня двадцять п'ятого року про затвердження типових штатних, пропоную привести відповідність згідно чинного законодавства штатні розписи закладів дошкільної освіти, а також встановити графік роботи Зимнівського закладу, Бубнівського, Кобулківського, Березовичівського та Рожнятівського, початок роботи о восьмій годині, закінчення роботи о сімнадцятій годині.
Немає заперечень?
Ні, Селецького.
Прошу підтримати.
Баранюк, Баранюк, Боруцька, Вишня, Бойчук, Зелінська, Калиш, Козій, Павловський, Сахменко, Шпур, Юрчук, Януш, тринадцять за.
За.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, дякую за роботу. Паралельно вітаю всіх іменинників, які були в міжнародному період. Це Боришкін, Назарін і Ковальчук. Щиро дякую за оперативну роботу. Гарного всім.